У лісі зеленім, у хатці з пенька жив собі котик М'яка лапка. Любив він співати, гуляти в саду, та друзів шукав, не було ні сліду. Одного разу у дощовий день постукав хтось лагідно в віконце. Тинь-тинь. Це мишка маленька з парасолькою в лапці шукала хатинку, бо змокла у крапці. "Заходь, — каже котик, — не бійся мене. Моя хата тепла і затишна ще". Вони заспівали веселі пісні, заварювали чай в чарівнім вогні. З того часу удвох вони завжди були і друзям усім добробут несли.